Українська народна казка "Їжак та заєць". Був собі їжак. Якось вийшов він раненько з своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе.
А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки.
Та й пішов, іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць, тоді саме він у полі оглядав свою капусту, чи велика виросла.
О, хто пруткий, то вже й на ниві.
Каже їжак.
А ти все кривуляєш, криволапко, і твій батько був криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь твій рід, і ти такий.
Заєць йому відповів. Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, й діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже.
Ти береш мене на сміх, а хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене.
Заєць як зарегоче!
Ти на випередки зі мною?
А їжак спокійно.
А так, з тобою.
Ну, добре, давай бігти.
Ні, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов.
А заєць і тому радий, бо він був голодний, то подумав собі.
І це мені добре. Попоїм капусти, краще б бігтиму.
Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки.
Знаєш, жінко, який мені клопіт?
Який, чоловіче?
Мушу з зайцем бігати на випередки.
Та й розказав все, як було.
То це ти берешся перегнати зайця?
Аж зойкнула їжачиха.
Мовчи, якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною.
Ідуть вони, а їжак і вчить жінку.
Як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти кажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну, а я вже тут.
Добре.
Каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього.
Ну, я вже готовий.
То біжимо.
От став заєць в одну борозну, їжак у другу.
Раз, два, три.
І побігли вони. Заєць помчав на той бік ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха.
Я вже тут. Ей, а що ж то таке? Ану біжимо ще раз.
Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає.
Ого, а я вже давно тут чекаю.
Ти дивись, ану біжим ще раз.
Прибігає на другий край, а їжак знову вже там, а то ж була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак.
А я вже тут.
Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він 99 разів, а за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестися не може, так набігався, натомився сердешний.
Ніколи не треба сміятися зі слабшого.
Сказав тоді їжак та й пішов із їжачихою додому. Казку для вас озвучували Yuliia Karpinska.
Олександра Будницька.
Та Тетяна Гарбуза.
Бажаємо цікавого прослуховування казки.
Бажаємо цікавого прослуховування казки!